Який наймоторошніший прояв інтелекту вам доводилося бачити в іншої людини? У мене був друг з дитинства, у якого був ейдетизм. Він ніколи нічого не забуває. У початковій школі у нього було багато проблем, бо він не міг прийняти, що люди щось забувають, і ніхто не підозрював, що у нього є така здатність. Тому якщо хтось помилявся в деталях чи казав щось неточне, він думав, що його обманюють або намагаються підставити, і дуже засмучувався. Лише коли йому виповнилося 15 років, оточуючі зрозуміли, що відбувається. Мені знадобилося майже 30 років, щоб усвідомити, що у мене афантазія. Я взагалі не візуалізую інформацію, жодного внутрішнього зору. Важко зрозуміти, що твій мозок працює не так, як у всіх інших, коли єдине, на що ти можеш орієнтуватися, це твій власний мозок. Я читав про це разом зі своєю дівчиною, і вона запитала мене, що означає візуалізувати інформацію у своїй уяві. Ми з'ясували, що у неї теж афантазія. Я ніколи не усвідомлював, що не всі можуть це робити. Це пояснило її труднощі в навчанні. А ще стало зрозуміло, чому вона так любить переглядати старі фото. Вона просто не могла пригадати їх у своїй пам'яті. Одного разу друг показав мені свій посібник того, як поводитися зі своєю дівчиною. Він робив нотатки про її вподобання та антипатії, що дарував їй і як вона на це реагувала, які відповіді були на певні дії, які фрази можна їй сказати, щоб отримати певну реакцію тощо. Потім він використовував зібрану інформацію, щоб написати маленький посібник із прогнозованими наслідками своїх дій, щоб знешкоджувати її, якщо вона злиться на нього. Якщо вона почувалася нелюбою, у нього були стратегії виправлення ситуації, щоб можна було повернутися до своїх справ, поки вона залишить його в спокої. Якщо X, то Y, ймовірно, зробить Z, якщо не P. Це було десь між дивно мило і моторошно маніпулятивно. Змінено. Проглянувши відповіді, крім згадок про персонажів з серіалів, одні люди пишуть: у чому тут моторошність, усі ми так чи інакше робимо щось подібне, а інші кажуть, що він справжній психопат. Уявляю, що вони розходяться і вона заводить нового хлопця. Одного дня цей хлопець отримує повідомлення. Бачу, ти зустрічаєшся з ім'я, бажаю тобі щастя. Ось PDF-файл з інструкцією. Сподіваюся, тобі буде корисно. Моя дівчина має біполярний розлад, тому щось подібне є необхідним. Хочу уточнити, що я б ніколи не маніпулював своєю дівчиною. Я просто використовую це, щоб допомогти їй зрозуміти свої почуття і намагатися запобігти спалахи. Щоб кожне негативне почуття, яке вона коли-небудь відчувала, вибухнуло одночасно і були спрямовані на мене, перетворюючи всю її любов на ненависть за секунду. Термінове звернення для глядачів. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Йдемо далі. Незадовго до того, як ми з колишньою дружиною розлучилися, вона зізналася, що навмисно відштовхувала від мене всіх моїх друзів і рідних протягом років. Не тому, що ненавиділа їх, а тому, що якщо одного дня вона вирішить мене вбити, у неї буде достатньо часу, щоб позбутися мого тіла та втекти з країни, перш ніж хтось помітить мою відсутність. На той момент я вже півтора року не спілкувався ні з ким зі своїх близьких, тож вони б ще довго нічого не підозрювали, думаючи, що я просто продовжую ігнорувати їх через неї. Що? Це страшенно моторошно. Сподіваюся, що ти зараз дуже далеко від неї і вже відновив зв'язок з усіма і розповів їм про це. Ну, знаєш, на випадок, якщо ти зникнеш.
Ми розлучені вже 3 роки. Я маю повну опіку над нашими трьома доньками, а вона наразі перебуває у психіатричній клініці. Я не знав про це, коли ми починали зустрічатися, але в неї був психічний розлад, і приблизно за 2 роки до нашого розлучення їй офіційно діагностували шизофренію. Я не звинувачую її в усьому, що сталося. Коли ми познайомилися, вона була доброю та чуйною людиною, але після народження кожної дитини її психічне здоров'я різко погіршувалося. Післяпологова депресія тільки ускладнила ситуацію, і зрештою це стало для неї надто великим тягарем. Ми розлучилися, і я отримав повну опіку над доньками. Я знав жінку, яка все життя працювала в аптеці і рахувала таблетки. Одного разу вона глянула на пляшку ібупрофену, в якій мало бути 100 таблеток, і сказала, що щось не так. Перерахувала, і справді, їх було 99, на одну менше. У мене просто вибух мозку. Я знав хлопця, який працював у роздрібній торговлі та міг запам'ятовувати номери кредитних карток клієнтів. Він використовував їх для купівлі порнографії. Це так смішно, з усіх можливих речей він вибрав порно. Менша ймовірність, що про це повідомлять, бо люди соромляться. У реальному житті це моя сестра, без жодних сумнівів. Пам'ятаєш ту сцену в «Матриці», де Керрі Мосс завантажує знання про пілотування гелікоптера прямо у свій мозок? Дивитися, як моя сестра просто живе своїм життям, це як спостерігати нескінченний цикл тієї сцени. Посудомийка зламалася? 10 хвилин на Ютуб, і вона вже знає, що, як і чому це сталося, і полагодить її за півгодини, якщо потрібні деталі є в наявності. Машина видає дивний звук, зателефонуй їй по відеозв'язку, відкрий капот, заведи двигун, і вона не лише визначить проблему, а й одразу знайде три автомайстерні з приблизною вартістю ремонту. Десь у заголовках МСН згадали про випадкове археологічне відкриття, вона вже прочитала наукову статтю і розповідає, як це підтверджує висновки якогось археолога з Чилі 80-х років. Блін, а відколи ти розбираєшся у викопаних рештках? Складний суперекзотичний рецепт із Таїланду, який вона ніколи не пробувала, можу закластися на $1000, що вона двічі гляне на рецепт і видасть ресторанний рівень. Вона пам'ятає день народження хлопця сестри твого колеги і те, що він любить шоколадну присипку, а не різнокольорову. Може приручити бродячого собаку, вимити його, а також за 10 кроків поставити діагноз, що не так з його лапою. Сестро, ти випадково не знаєш, як зварювати метал, як зберегти стару сукню прабабусі, що робити з дивними жуками на моїх помідорах? Звісно, знає. На роботі начальники постійно хочуть підвищити її, але вона не зацікавлена, бо це забере її час на приготування варення чи щось таке. Проте, коли з'являється проблема, з якою ніхто не може впоратися, вони йдуть до неї. А її чоловік каже, що бачив, як вона питала у генерального директора, який сорт тупості він з'їв на сніданок, і той вибачався за свою помилку. Вона каже, що просто має гарну пам'ять, але, чесно кажучи, я не знаю. Добре, що вона на моєму боці, але якщо колись вирішить захопити світ, нам усім кінець. Не те щоб моторошно, але я знав 14-річного хлопця, який допомагав батькові обшивати будинок гіпсокартоном. Він подивився на форму сходів, на лист гіпсокартону, що лежав на підставках для різання, знову глянув на сходи, а потім просто взяв і вирізав шматок без жодних вимірювань чи розмітки. Гіпсокартон підійшов настільки ідеально, що просто ковзнув на місце, ніби обіймаючи сходи.
Жодного вимірювання. Я працюю з хлопцем у машинобудівному цеху, який має таку ж здатність. Я якось попросив його вирізати деталь під іншу. Він глянув і сказав: виглядає як 535. Я на секунду завис. Взяв штангенциркуль, заміряв рівно 0,535. Що за... Я теж непогано вгадую, але це було щось нереальне. Перший раз, коли я побачив когось з особливістю у реальному житті. Я працював шкільним асистентом і мав пройтися по території школи з 13-річним хлопцем, якому потрібна була 10-хвилинна перерва для зняття стресу. Це була школа для дітей з тривожністю та депресією. Ми йдемо, і над нами досить низько пролітає літак. У абсолютно спокійному тоні цей хлопець починає розповідати мені курс літака, з якого аеропорту він вилетів, виходячи з його висоти, і який у нього ймовірно номер рейсу та пункт призначення. Я був в шоці. У нас у початковій школі був учень з особливими потребами, у якого були погані оцінки з усього, крім географії. Він міг назвати всі країни, впізнати кожен прапор, і якщо назвати будь-яке місце, він міг точно сказати, яка там зараз погода в будь-який день. Я короткий час працював з хлопцем, коли служив у поліції. Він прийшов до нашої команди, щоб отримати досвід роботи на передовій перед підвищенням. До цього він працював у секретному підрозділі розслідувань, назвемо його Дейв. Ми патрулювали район, де було багато бандитських розборок, і проводили перевірку на наявність зброї після жорстокого вбивства. Зупинили двох чоловіків на вулиці, і одразу стало зрозуміло, що вони не мають до цього жодного відношення. Поговорили трохи і все, або так я думав. Дейв дуже вічливий і привітний, сказав одному з них: «Здається, я тебе знаю». Чоловік відповів, що це неможливо. Він ніколи не мав проблеми з законом, не був заарештований, жив спокійним життям, йому було за 30. Але Дейв наполягав: «Я точно тебе знаю, дай нагляну на тебе». Чоловік був у гарному настрої, хоча ситуація вже ставала ніяковою. «Я ніколи не мав проблем», – повторив він. Дейв подивився на нього і відповів: «Я тобі вірю, але твій батько мав». І тут Дейв почав перераховувати його ім'я, дату народження, стару адресу, ім'я матері, її дату народження та навіть деталі про його батька. Потім Дейв сказав, що 22 роки тому він був у цього чоловіка вдома, коли той був ще дитиною. Його батьки сварилися, батько був п'яний і його затримали за дрібне порушення громадського порядку. Він не був злочинцем чи кимось подібним, просто один раз оступився. Дейв не лише впізнав хлопця через стільки років, а й запам'ятав кожну деталь з того випадку, коли той був дитиною, і ще й правильно уявив, як він виглядав би у зрілому віці. Не дивно, що він працював у підрозділах високого рівня. Геніально. Не моторошно, але мій вчитель алгебри в старшій школі, здається, знав підручник на пам'ять. Ми працювали самостійно і застрягли на одній задачі. Він просто спитав, яка сторінка, який номер завдання, а потім без жодного погляду в книжку написав цю задачу на дошці. Для нас, старшокласників, це було просто вибухом мозку. Мій вчитель математики був таким же. Я навчався в нього протягом останніх 2 років його 45-річної кар'єри. Він викладав математику так довго, що йому взагалі не потрібно було планувати уроки. У нього ніколи не було ні конспектів, ні записів, бо всі можливі приклади було у нього в голові. Він був чудовим учителем і прекрасною людиною.
Коли я навчався в медичній школі, у мене був знайомий, який взагалі не з'являвся в університеті, пропускав усі лекції, брав лікарняні на лабораторні та семінари. За ніч до іспитів другого курсу він був у мене вдома і сказав, що провів останній тиждень, переглядаючи всі лекції на швидкості 2х. Чувак посів місце в топ-10 із 300 студентів за всіма іспитами. Причому він не просто запам'ятав матеріал, у нього було глибоке практичне розуміння всього, що потрібно знати. Значно краще за багатьох, хто справно відвідував заняття. Я досі здригаюся від думки, що якби він доклав зусиль, то став би справжнім монстром, але йому було нормально просто відпочивати. У мене в університеті був такий знайомий. Всі вважали його трохи засранцем, але він був просто дуже розумний, і більшість речей у житті йому здавалися нудними. Йому потрібна була справжня стимуляція, ми непогано ладнали. Дві речі, які я запам'ятав: його божевільні здібності у більярді. Він міг передбачити траєкторії кількох куль і виконував ідеальні удари. А ще за тиждень до фінальних іспитів він зізнався, що відвідав усього 5 лекцій за рік і не відкрив жодного підручника. Сказав, ну мабуть, варто щось почитати. Сидів тиждень у кімнаті, читав. В результаті здав на відмінно. Не знаю, що з ним сталося потім. Не зовсім моторошно, але в мене був друг, який завалив математику в школі. Проте, коли перед ним ставили вибір з сотень алкогольних напоїв, він миттєво визначав вміст алкоголю, об'єм і ціни, щоб зрозуміти, що найшвидше його сп'янить. Я професор математики у громадському коледжі і часто розповідаю своїм студентам, зазвичай після того, як сам роблю дрібну арифметичну помилку, про мого друга, який так і не отримав вищої освіти, але працював у місцевому боулінг-клубі у 70-х-80-х роках. Він без проблем міг би мене розкатати в арифметиці як за швидкістю, так і за точністю. Йому доводилося допомагати людям підраховувати їхні бали в боулінгу, тоді ще не було автоматичних систем, щоночі рахувати виручку з аркадних автоматів тощо. Ти нагадав мені про мого професора з оптики. Щоразу, коли він ловив себе на помилці на дошці, він виправляв її і бурмотів: «Твої сили слабшають, старий». Я знав хлопця, який запам'ятовував все, що коли-небудь читав, але це не наймоторошніше. Наймоторошніше було те, що він цього не розповідав. Йому не подобалося про це говорити, бо це перетворювалося для людей на гру, яке п'яте слово другого абзацу на 93-й сторінці цієї книги. Тому новим знайомим він просто не казав, справедливо, аж поки вони його не дратували. І тоді це перетворювалося на справжню судову драму. 16 січня 2007 року ти сказав, що Джон і Джейн фліртували в кав'ярні. Цитую: «О боже, Джон знову зраджує Мері з Джейн». Переглядаєш старі повідомлення і точно, саме так і написано. Загалом чувак був дуже розумний, але втомлений від життя і депресивний. Ми втратили зв'язок, тому не знаю, чим він зараз займається. Багато людей із дуже хорошою пам'яттю впадають у депресію. Є вагома причина, чому ми забуваємо речі. Був епізод у серіалі «Доктор Хаус», де показували жінку з фотографічною пам'яттю. Вона була нещасною і почувалася чужою для своєї родини, бо її пам'ять не дозволяла їй забути чи відпустити дрібні образи та болючі моменти за десятиліття, які більшість людей просто забуває, а вона не могла. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, який наймоторошніший прояв інтелекту вам доводилося бачити в іншої людини, та відправляйте це відео друзям. До зустрічі!